Звивається стежиночка до рідного села, та найдорожча жилочка, де молодість прийшла. Та наймиліша музика, що в серці я ношу, та найсвятіша сторона, якою дорожу. Село моє мій дивосвіт, колисочка подій лишаєш ти глибокий слід у пам'яті мої. Я пам'ятаю. Кожну мить усе, що тут було? Моя надеждівська земля, найкраще те село. Згасає над селом моїм зоря в у світанні, а в небі, сині голубім вже грають промені багряні. Понад полями вдалині низенько стеляться тумани. Як не пишатися мені землі моєї врожаями? Люблю я вулиці мої, шкільну, жовтневу і садову, і Комсомольську, де наш храм, переселенчиську і нову. Моє село, моя краса. Ти все в хлібах, у маках і в волошках. Нехай в полях роса. Така краса лише для людей хороших. Рарки летять, мов журавлі у вирій, Село моє розквітло і буде довго жити. Тебе люблю, для мене ти найкраще, і буду все життя тебе любити. Село моє, для мене ти єдине. Ти невід'ємна часточка життя. З таких, як ти, складається країна, її величне і світле майбуття. Ти рідний дім, ти спогади, прощання. Півсерці найдорожче і близьке. Давала ти надії сподівання. В тобі таке все щире і людське. Як далеко б доля нас не завела, яке б життя в нас не було. На моя столиця.